З окопів на навчання. Ще вчора бійці 128-ї бригади ТРО були в реальному бою, а зараз на полігоні відточують навички стрільби. Серед них Денис на війні вже рік, весь час на передових позиціях. Каже, найстрашніший для кожного захисника – перший бій.
Зав'язався стрілковий бій. Ми вийшли чудом. Ну, тобто в них зброя була в більшій кількості, ніж в нас, і у нас не було укриттів. І по нам жорстко почали вони працювати, але Бог допоміг, і ми вийшли з одним легким трьохсотим.
Тут на полігоні триває відпрацювання штурму ворожих позицій.
За легендою, виїхала БМП з десантом, котра була подавлена крупнокаліберним кулеметом «Браунінг», а також після спішування десанту противника по ньому був відкрит вогонь мінометом АГ-17 «Полум'я» і з усіх видів озброєння. Тобто стріляли ще з РПГ, це за легендою з капоніру виїхав танк, щоб відпрацювати по нашим позиціям, але його знищили з протитанкового засобу.
Бійці пересуваються невеликими групами, працюють злагоджено у команді. Під час реального бою можуть бути поранені, тому хлопцям необхідно відпрацювати швидку евакуацію трьохсотих.
Приготуватися до евакуації. Приготувати димне прикриття.
Завдяки димовим шашкам у військових є лічені хвилини, аби евакуювати поранених та перегрупуватися. Не раз витягав поранених з поля бою військовий на псевдо Добриня. Більше року боронить Запорізький край. Зізнається, на фронті необхідно завжди бути готовим до найскладніших ситуацій.
На тому дні ми втратили побратима, який прийшов до нас служити, 2 дні з нами пожив і, на жаль, загинув на передовій на другий день свого чергування. Рідні, побратими, близькі, всі рядом, всі підтримують. А так себе і боремо.
Військові впевнені, необхідно постійно покращувати свої вміння та навички, дослухатися до побратимів, тоді матимуть успіх в реальному бою.
Відпрацювали на добре, є над чим працювати, нема такого, як ідеально, тобто постійно командири повинні наращувати свої навички, свої знання, поліпшувати, а саме злагодження взаємодію як безпосередньо в самому взводі, так і з приданими засобами, тобто з роти вогневої підтримки, тобто з дронами. Саме ціль навчання – це злагодити підрозділ, щоб усі види озброєння, усі підрозділи могли працювати як один організм.
Як правило, першими в бій вступають піхотинці, проте успіх залежить від згуртованості всіх українських воїнів, кажуть бійці.
У піхоти є свої ангели-охоронці – це артилерія, розвідка і зв'язок.